От ми зараз всі ці аспекти і деталі ордеру Міжнародного кримінального суду по цим двом персонажам обговоримо з Денисом Масловим. Це народний депутат і голова парламентського комітету з питань правової політики. Наші вітання вам, пане Денисе.
Доброго ранку.
Вітаю студія, вітаю глядачів, сподіваюсь, мене чути.
Так, чутно, все добре, і чутно, і видно. Пане Денисе, а роз'ясніть ще, будь ласка, ордер є. По суті, як і рік тому по іншим двом персонажам, Путіну і Львові Біловій. А далі кроки які? Якщо це, типу, пришвидшує е, вироки, рішення, то ну, пришвидшує куди, коли, яким чином?
Давайте по порядку розбиратись.
Давайте.
Ну, перш за все, це означає, що йде відповідне розслідування вже за атаки на нашу цивільну інфраструктуру, енергетичну інфраструктуру. І є у нас перший, перша справа і перший ордер на арешт за злочин проти людяності. А якщо ви там почитаєте, там чітко зазначено, що це здійснюється в рамках а, державної політики Російської Федерації. Тобто є свідома політика, була свідома політика на знищення української енергетичної інфраструктури, що є злочином проти людяності. Ну, а політичні рішення приймають, ви ж догадуєтесь, в тому числі політики, а не тільки війську, а не тільки військові. Це означає, що, що це розслідування буде йти, строків давності притягнення до відповідальності немає. І це значить, що будь-яка особа, яка причетна до таких дій, їдучи до будь-якої іншої країни, випадково для себе, може бути затримана на території тієї країни і передана в суд в Гаазі. Зверніть увагу, що ці два ордери, які з'явилися, вони опублічені, ці ордери. Але зовсім не означає, що немає непублічних ордерів, насправді. Тому що якщо командувач дальньої авіації віддає наказ, то хтось цей наказ потім передає по ланці нижче. Хтось натискає кнопку, хтось його виконує, цей наказ. От. І Міжнародний кримінальний суд спеціально зазначив, що вони опублічили два ордери для того, щоб запобігти подальшим злочинам. Але е, можуть існувати ордери щодо нижчестоящих командирів, щодо капітана повітряного судна, який е, запускав ті кляті ракети. Так само і з командувачем Чорноморського флоту. І от не с, е, е, може бути досить неочікувано, коли е, хтось з них приїде з дружиною кудись там подивитись шпіль чи там е, якісь там достопримічательності кудись-небудь, вибачайте за русизм. От. А статися так, що його візьмуть, затримують і передадуть в Гаагу. От. Він навіть знати не буде про це, що він теж е, має ордер на арешт. От, наприклад, Грузія є ратифіку...
ратифікантом Римського статуту. А там дуже смачна кухня, захоче хтось їздити, подивитися і опиниться в Гаазі. Наприклад, неочікувано в минулому році, ви пам'ятаєте, Арменія ратифікувала Римський статут. От. Так що і це злочини без строків давності. Вони, ці особи, які виконували ці накази, можуть бути притягнуті і будуть притягнуті до відповідальності. Ну, а скільки, як зазначено, що це скоординована політика, в рамках скоординованої політики держави, то відповідальність несуть і політики, які приймали ці рішення. Нагадаю, що Путін перед Радбезом ООН, виступаючи, сказав в дві тисячі двадцять другому році, здається, дві тисячі не пам'ятаю, дві тисячі двадцять другому, що потрібно атакувати енергетичну інфраструктуру. Ті покивали свої гривою Радбез ООН і погодив це рішення. Ну от, власне, всі вони теж причетні до, до цих злочинів. Так що їх всіх також очікує е, лавка підсудних Гаги.
Пане Денисе, маю повідомити термінову інформацію від Повітряних сил Збройних сил України, що ракета в напрямку Затоки – це Одеська область. Тому зараз там бачимо, також почервоніла вся Одеська область, там повітряна тривога. Нагадуємо про важливість перебування в укриттях цивільного захисту або пам'ятати про правила щонайменше двох стін, якщо немає зараз можливості прослідувати в укриття. І продовжуючи е, цю розмову, хотілося б, знаєте, кого процитувати. Ну, не те, що це моя примха, просто Росія вже так чи інакше відреагувала на таке рішення Міжнародного кримінального суду в Гаазі. Отже, прес-секретар Путіна Дмитро Пєсков заявив, що не визнає, мовляв, не визнає відповідне рішення Кремль, тому що Росія не є учасником Римського статуту. Ну, доволі дивна, як на мене, заява, і хочу одразу перепитати, а яким чином це може допомогти Соколову та Кобилашу? Ну, не є ви учасником Римського статуту, але незнання законів же ж, по-моєму, не звільняє від відповідальності.
Ну, це іншими словами, що Російська Федерація не буде виконувати е, міжнародний е, цей ордер на арешт цих осіб, так би мовити, вони передали. От. Ну, тут якраз досить очікувано. Для мене було б неочікувано, якщо б е, Пєсков сам їх передав, посадив би на літак і відправив до Гаги. От. Але нагадаю вам, от коли вони там бравурно говорять про те, що та нам цей ордер Міжнародного кримінального суду там ні до чого, вони ні на що не впливають. І пам'ятаєте, мав бути візит Путіна там до Південної Африки.
Так, так.
І, а Південна Африка була ратифікантом стат... Римського статуту, ну є ратифікантом Римського статуту. І тоді був ордер на арешт Путіна. Пам'ятаєте, коли вони там усе всередині Московії там заявляли, та нам плювать, нам, ми там, Путін поїде, всі поїдуть. А, а що сталося? Ніхто нікуди не поїхав. Тому що е, розказувати можна все, що завгодно, розповідати, але все ж таки м, бояться. Бояться, тому що ну, в рамках міжнародного ордеру можуть бути затримані і направлені до Гааги. Більше того, у нас сто двадцять чотири країни в світі ратифікували Римський статут. Але Римський статут, власне, міжнародний ордер на арешт може виконати будь-яка інша країна, навіть не ратифікант Римського статуту. Так що це кількість цих країн може бути, ну, які можуть виконувати, вона є більшою. Так що ареал обітання цих нелюдів, він, власне, зменшується до того срібного кільця там Російської Федерації, чи як воно там.
А, Так, моніторингові пабліки повідомляють, що ракети припинили існування в межах Одеської області, проте ракетна небезпека триває до відбою, до офіційного відбою. Тому укриття чи правило двох стін, не забуваємо про нього всі, хто на Одещині. Пане Денисе, буквально хвилина у нас залишається. Скажіть, а от враховуючи той е, контекст, про який ви щойно сказали, що все ж таки впливає ордер, так, Ем Ка Ес на ті чи інші дії, ну от Путін може тільки кататись у Свердловську область, ну, коротше, в межах Росії і, і окремої групки країн. То може тоді не вистачає ордеру на арешти для інших персонажів цієї терористичної організації, для Лаврова, наприклад, який то катається побільше, ніж Путін. Хвилина.
Ну, моя особиста думка, звичайно, що не вистачає, але це не значить, що він не з'явиться в найближчому, ну, найближчим часом. Більше того, для багатьох з них Лавров ще він та міністр закордонних справ, але ну, є там певні імунітети зазвичай у глав очільників зовнішньополітичних відомств. А от у інших осіб, там, чи то колишніх недопрезидентів, чи там членів радбезів, там депутатів і так далі, тому подібне, так, таких імунітетів і близько немає. Так що я думаю, що ми з вами ще отримаємо сюрпризи у вигляді там нових і тих ордерів на арешт, а когось ще й затримують в країні, коли поїдуть дивитись ті цікаві місця.
Угу.
Я ще про красу гри, от про Вірменію ви згадали не дарма. Просто тут же ж ще цікавий факт, що Вірменія, по суті, ну так чи інакше, є союзником Росії, принаймні за О Д К Б, Організації договору колективної безпеки, так, яка там, ну, в принципі, запитань багато до існування самої цієї організації. Тобто, відповідно, союзник за О Д К Б, тепер, доєднавшись до Ем Ка Ес, затримує Путіна, якщо він з'явиться до цього союзника. Я правильно все розумію?
Ну, давайте так, має затримати. Вот. Я думаю, що Путін просто на території Арменії, інші злочинці Російської Федерації тепер не з'являться. Але якщо з'являться, да, Арменія має їх затримати. Та як я вам нагадаю, що і е, Південно-Африканська Республіка, вона ж теж є членом разом з Російською Федерацією в інших там утвореннях. Вот. І тим не менш, ніхто не ризикнув Путін туди їхати. Так що це має свою дію.
Дякуємо, пане Денис.
І, як сказав президент, воно, ну, міжнародне правосуддя, воно, може, не дуже швидко працює, але коли починає працювати, то вже його не зупинити.
Ну, то хай вже розпочинає по повній, включає шосту передачу. Дякуємо вам, пане Денису, за те, що доєднались до ефіру. Денис МАСЛОВ, це народний депутат і голова парламентського комітету з питань правової політики. Він був на прямому зв'язку.